Розпаковка набору для новонародженого Babymoov. Виповнений в такій текстильній сумочці поліестеровій. Дві секції. Кишенька, куди можна покласти якісь дрібнички. Ось, власне, набір. Так, перша силіконова щіточка на пальчник, аспіратор соплевідсмоктувач, силіконовий носик у аспіратора. Знімається, зручно помити. Всередині є безпечний циліндр, щоб не потрапляло в трубочку рідина. Силіконова трубка та пластиковий зручний накінечник. Гризунець-прорізувач, пилочка, термометр для ванни, спиртовий, безпечний, щіточка для розчісування для голови із синтетичних волокон, гарні ножиці із чохольчиком і спеціальними тупими кінчиками. Зручні кусачки із класичною спилочкою. І термометр із гнучким носиком і чохольчиком.